Фліс 1й+2й сорт, вага мішечка 8 кг за 1350. Сорочка флісова на замочку, розмір L. Гарно. Чоловіча флісова безрукавка, розмір L. Чоловічий фліс фірми Adidas, розмір М. Жіноча велюрова фліска, розмір L. Теплесенький жіночий фліс, розмір 42. Біленька жіноча фліска, розмір 2XL фірмова. Чоловічий фліс, розмір L. Чоловіча плотна фліска, розмір 46. Жіночий фліс, розмір S. Велюрова жіноча, розмір 2XL. Чоловічий фліс на замочку, розмір L. Флісова жіноча безрукавка, розмір L. Плотна фліска чоловіча, розмір XL. Чоловічий плотний фліс, розмір L. Чоловіча флісова безрукавка, розмір 2XL. І остання це є жіноча фліска, розмір L. Це був фліс 1й+2й сорт, вага мішечка 8 кг за 1350.